Доброго дня вам, доброго вечора. Ось сьогодні перший день моєї відпустки. І я хотіла записати вам коротеньке таке відео про те, як же мені відпочивається. Я вийшла тут недалеко в парк прогулятись, сходила на пошту. В магазин я вчора ходила і викладу відео буде про те, як я скупилась на п'ять доларів. Це перший раз. От, так що сьогодні я відпочиваю. Але відпочинок у мене такий, знаєте, насищений. Е, так, на океан я поки не можу поїхати, тому що немає авто. Е, дякую тим, хто дає поради мені. Я хочу сказати, що я прислуховуюсь до всіх порад, які мені дають. Але, на жаль, ем, людина мені писала про те, що можна було взяти в оренду автомобіль. Так, це можливо, але треба було їхати в Галіфакс або якесь інше місто, тому що в моєму маленькому містечку немає прокату авто. Але це все вирішувалось би, а я обмежена в коштах. Тому що, ну, так вийшло, що я одна зараз в Канаді, допомоги я не отримую, я живу за свої кошти, які я заробляю. На жаль, я заробляю мінімальну заробітну плату, тому що мова моя не є гарною. Тому і заробітна плата моя мінімальна. Але не найгірша в мене робота, я працюю в цеху, де ми шиємо одяг, там працюють кондиціонери, тому не жарко, літом не жарко, зимою не холодно. То вже не найкращ, не найгірша робота. Ну, ось такі справи. Е, взяти в лізинг авто я теж зараз не можу, тому що, ну, та ж причина, е, це доволі великі кошти, як для мене. Зрозуміло, якщо сім'я має дві, два, двох працюючих, то це немає проблеми зовсім. Але, на жаль, з України мій чоловік не може виїхати. Ну, я думаю, що по звісним всім причинам він приїхати не може. Я не знаю, коли він зможе приїхати. Тому е, живу я тут одна. Е, якоюсь допомогою з, е, з приводу того, що якоїсь допомоги там від волонтерів, ще від когось, на даний момент я не маю ніяких, тому що тут і волонтерів немає, <laughs> містечко маленьке.
Та і, ну, немає, так. Нема ніякої допомоги. Тобто я живу за свої кошти, які я заробляю. Так, мені вистачає на те, щоб зняти житло, на те, щоб мати е, що поїсти. Е, на розваги, ну так, мені не вистачає. Нема в мене коштів, щоб на розваги. Так, я бачу, що тут люди, які приїхали сім'ями, вони приїхали частіше всього не з України, навіть якщо ті, що приїхали з України, то вони мали або родичів за кордоном, вони були за кордоном, вони приїхали сім'ями, повними сім'ями, працює два, три, троє людей в сім'ї. Звісно, в них все гарно, вони можуть собі дозволити купити авто або ем, взяти в лізинг авто, тому що ем, в кредит авто, ем, ну, я чула те, що розказують, не дають, тому що дають, той, хто получить permanent resident, він зрозуміло, що возьме кредити і все, що йому потрібно. Але в кредит не дають, тому що в мене зосталось трошки більше року, наприклад, до кінця мого work permit, тобто до мого легального статусу в Канаді. І мені його треба якось продовжити або податись на work permit, а податись на work permit я зараз не маю можливості, тому що не здала англійську ще. Я англійську вчу, але це і не маленькі кошти. Тобто, ну, на розваги зараз тратити. Я всі кошти, які в мене є, хоч трохи я можу заощадити десь, зекономити. Я дуже-дуже-дуже е, живу економно, я не курю, не вживаю алкоголь, я не ходжу по ресторанах, по кафе, е, я не, не ходжу на якісь такі заходи, які коштують е, грошей, е, тому що мені треба заощаджувати. Зараз я заощаджені кошти трачу на вчителя англійської мови. Але ж треба ще зібрати кошти. Так, якщо я е, здам англійську мову, мені ще треба зібрати кошти. Це ж не безкоштовно подаватись на, на Permanent Resident. Це не безкоштовно, це теж потрібні кошти для перекладу документів, для вайса, для того, щоб признали вашу освіту. За сам Permanent Resident треба за подачу платити, там, по-моєму, тисячу триста чи що, тисячу чотириста доларів. Тобто все коштує якихось грошей.
А на жаль, ну, моєї заробітної плати не вистачає на те, щоб заощаджувати, якісь відкладати кошти. Я маю негативний досвід того, як я хотіла заощадити кошти, щоб менше мені було платити, розділити з кимось орендну плату. І мені українка, тут місцева сім'я українська, до них там приїхала якась знайома, ну, знайома, і вони мені сказали, що їй потрібно десь жити, і їй треба орендувати на якийсь час кімнату, і якщо ти готова з нею розділити е, свою орендну плату, то, звісно, тоді давайте вам буде все ж таки легше пополам платити орендну плату. І я думаю, ну хоч трохи я заощаджу, тому що йде, це було восени, трошки заощаджу коштів, е, тобто буду платити за оренду менше. Тому що в мене орендна плата е, включено дві людини. Я сподівалася, що все ж таки мій чоловік приїде, зможе виїхати з України, якось там вирішиться це питання в Україні, і він зможе виїхати. Тому коли я орендувала будинок, е, е, я вписала і його. Тобто в мене оренда на дві людини. Але я хочу сказати, що це така формальна е, формальність, тому що якби я одна захотіла його орендувати, вписала тільки себе, то так як він хотів тисячу двісті доларів, то це так би й було тисяча двісті доларів. Але це тисяча двісті доларів разом з інтернетом. Тому ось таке. Ну, плюс я оплачую світло, електрику, і в мене все на електрики, і опалення на електрики, ну все-все-все. І їсти я готую на плитки, вона на електрична, тому все в мене на електриці, і це доволі такий немаленький. У мене є і сушильна машина, є і стиральна машина, є кондиціонер, тому зараз працює ось кондиціонер влітку, взимку він теж працює, як на опалення працює. Ну, якось так. Тобто електричний біл у мене такий немаленький. Десь в місяць, взимку, в холодні місяці було десь чотириста доларів. Тому думаю, ну це ж мені важко. Це пошти, зимою виходить, це пошти, пошти, пошти вся моя заробітна плата. А заробітна плата в мене десь дванадцять доларів чистими в, за годину. Тобто я десь отримую тисячу вісімсот, тисячу дев'ятсот, десь около тисячі дев'ятисот доларів в місяць. І це ще ж треба купити з цих коштів.
їсти, ну, якісь необхідні речі, там шампунь, мило, порошок, ну, що там ще, окрім якісь, якусь одежу, можливо. Ну, тобто, виходить так, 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 дуже-дуже-дуже все впритик. І тому я вирішила, думаю, чому б і ні? Е, приїхала до мене ця жіночка, каже, е, дівчинка молоденька, е, хай вона в тебе поживе, їй теж потрібно десь жити. Ну, думаю, хай поживе, але ж вона не в мене живе, а в орендованому житлі. Ну, цей досвід був дуже негативний, тому що е, людина ця сприйняла, як будто це готель, і я повинна прибирати за всіми, я повинна всі розходні матеріали, тобто туалетний папір, кульочки, все, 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 це моє особисто. Я як людина вже така, знаєте, можливо, якийсь час проживши на світі, я виділила їй в холодильнику, розділила холодильник нас пополам, для того, що ось це твоє, ти сюди можеш злажувати, ось це тут морозильна камера, тут можеш злажувати. Але були нюанси, коли людина мені казала, закінчилось молоко. Це я купляла молоко. Ну, я кажу, ну так піди купи, я ж не можу купляти зараз. зараз. Ну, були багато нюансів, що це, хочу сказати, що досвід був негативний. З цього приводу ця людина потім негарно поступила, вона потім пішла в ю ем сі ай і почала, думала, що їй знайдуть, можливо, безкоштовно, начитавшись, безкоштовне якесь житло. Вона спочатку, я, я їй розказала, що я жила в Host Family, але я й там платила кошти невеликі, але менші, звісно, що як тут, але й там я, тому що чому людина за мене должна була платити комунальні послуги, все ж таки я чимось користувалась, окрім того, що я купляла якусь їжу, я ще й користувалась якимись речами. Вона, слухавшись цього, вона пішла і ходила там і казала, що ну ось я живу у жінки, вона з мене кошти требує за житло, а я хочу жити безкоштовно. Ну, якось так. Ну, негарна така історія, що потім е, з цієї історії я дуже довго виходила емоційно, коли я дізналась, коли мені люди казали про те, що ну, що ж, ти ж казала їй, що буде жити вона безкоштовно. Я ж думаю, ну як же я могла казати, як я сама єлі, ну, це все оплачую, якби я могла, ну, мати таку можливість ще когось спонсорувати. Ну, на жаль, я все життя заробляю кошти сама на себе. Мене ніхто не спонсорує, і в мене немає лишніх коштів заробляти. Ну, то таке.
Е, вже історія пройдена, пережита мною, тому я хочу сказати, що цей досвід був для мене особисто негативний. Він мав не тільки емоційний негативний окрас, але й мав наслідки з моїми документами. Коли я звернулась, мені треба було отримати план поселення в цій міграційній службі нашій місцевій. Коли я звернулась, представник цієї місцевої служби сказав, що я не гарна людина, що я ось з дівчини кошти требувала за те, щоб вона в мене жила. Ну, вона так більш м'яко сказала це. Ну, от, тому я тільки е, потім мені будуть робити документи, не зараз, в неї нема часу, я раз їй писала. Я спочатку не зрозуміла, що відбувається, чому, що так сталося, я ж не знала, що про мене людина наговорила. От, тому ось так. Так що допомога іноді, ну, буває ось така, що вас ще й оббрешуть. І це я кажу не для того, щоб там хейтери мені написали, що я скотиняка така. Ось, е, ну ні, пишіть, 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 вам, вам писати, мені жити. Допомоги ви мені ніколи не, дав, не надавали. Е, нічим ви мені ніколи не допомогли. Той, хто хотів пнути в мене в спину, і той, хто говорив з самого спочатку, що я здохну тут з голоду, або буду мити чиїсь дубки тут, або нічого не досягну. Ну, вам полегшало? Ну-ну. Ось е, я хочу сказати про рожеві окуляри. Мої рожеві окуляри особисто були про українців. Все ж таки, можливо, тому що ну, українці ми різні. А коли я жила в Україні, у мене вже були мої друзі, мої люди, які мене оточували, з якими я прожила багато життя і багато пройшла, багато чого ем, мала в емоційному плані. Да? Я їх підтримувала. Тому, можливо, емоційно мені було легше, звісно. А тут я таке, ну ось це я вам розповіла про свій прикрий досвід когось брати е- Жити поряд. Тепер я більше нікого не візьму поряд, я лучше буду е, голодати, їсти те, що е, зможу купити, чим е, буду мати можливість ще, щоб хтось був поряд і потім на мої відверті такі е, підтримку, тому що ця людина поїхала від мене е, з телевізором, ми їй знайшли телевізор, я писала свій хост, вона знайшла їй речі, ми з не, е, одяг, ми з нею ходили пішки е, в магазин, я їй показувала, де магазини, де парки, де все. І потім людина ось так ось... Е, Ну, е, мені потім об'яснила ця людина, яка е, мені її рекомендувала, що ти розумієш, вона думала, що їй будуть більше допомоги, якщо вона ось так буде жаліти, що її будуть підтримувати. Ну і так, вона тебе використала. Ну, така, бачиш, людина, що ж ти зробиш? Ось таке. <laughs> Ось таке. Ну, тобто це як досвід для того, щоб, ну, що й таке буває, розумієте? І це не, не залежить, хороша ви людина чи погана, тому що ми не можемо бути хорошими всім, ми не можемо бути... Що значить хороша людина? Так. Хороша людина – це яка не ображає інших. Навіть якщо їй потрібна якась, вона хоче якісь отримати бенефіти. А тут я бачу багато людей, які е, хочуть вирвати е, на тим, що ми українці, ми такі нещасні, в нас війна. Але ці люди приїхали зовсім не з війни, ну, далеко <laughs> дуже були від війни. Але, знаєте, от таке от розжалобити, ну, мабуть, таке є в нашій нації. Ну, на жаль, я теж. Це не значить, що я критикую Україну і українців. Ні, я за це теж маю іспанський стид. Можливо, це тому, що в якийсь час ми цього не, ну, не висказали, не вимовили, не розповіли у себе в країні. Да? Тому ми таке й отримали. Ну, ось такі справи. Ну, ось це перший досвід. Ще був у мене досвід, коли тут з мого, получається, вже з мого каналу приїхала мама з, донь, з донькою, з сином. І теж чомусь вирішили, що їх повинні тут всі кружляти. Я теж надавала їм допомогу, ну, тому що люди були В такому стані. І теж це був досвід для мене негативний. Тому я маю е, допомоги в Канаді негативний досвід. Ну, це мій досвід. Ваш може бути зовсім, зовсім інший. І я рада за вас, що е, ви комусь допомагали, і вас підтримали, вас, е, вам не плюнули в спину або в обличчя. Мені плюнули. Ну, тому, ну, в мене так, у вас по-іншому. Ну, ось така історія вийшла. Тобто в мене, знаєте, я кожного разу проходжу, і в мене стоїть пуста кімната. І тепер я розумію, що я краще буду е, якось е, менше собі чогось дозволити, дозволяти, чим, ну, тобто ніяких розваг, ніяких там поїздок. Я тому й не змогла, я одна тут і не змогла не купити ні авто, не орендувати його, нічого, тому що, ну, все, дуже багато коштів витрачаю на орендну плату, плюс, плюс оплата, <coughs> плюс оплата самого електрич, електрисіті. Тому ось такі справи. Ну, ось мій негативний досвід життя, ось моя сторона негативного досвіду життя в Канаді. Ось такий в мене, але це досвід, знаєте, щоб сказати, що я прям дуже вже там, знаєте, це мене вбило на радість моїм хейтерам. Ні, це мене не вбило, це мене навчило, навчило менше довіряти людям. Тому що, ну, мабуть, в Україні, а потім уже в Канаді, живучи в хост, а потім уже починаючи жити сама, в оточенні канадців, які підтримували, морально підтримували, десь якимсь словом, десь посмішкою. І я якось розслабилася. За що була стукнута два рази по спині або в спину. Ну, ось такий в мене негативний досвід. Але, знаєте, я людина, яка йду вперед. Так, я виплакала багато сліз. Дуже багато. Сліз з цього приводу, з цього негативу, який був, в який, в який був втягнутий багато людей.
Тому, ну, це так, це неприємно. Але, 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 але живемо далі. З вас вподобайка або не вподобайка, з вас коментар. Мені дуже, я читаю всі ваші коментарі. Читаю всі ваші коментарі з приводу підтримки. Е, всі коментарі з приводу пінка мені е, в спину. Е, з приводу, яка я погана або яка я хороша. Все-все-все читаю. Тому, ну ось так. З вами була Світлана з Канади. Хай. З вас підписка, лайк, коментар. З мене нові відео. Bye-bye!